Біля собору Святої Трійці у Луцьку збираються люди. Йдуть на поховання двох бійців, які загинули, обороняючи країну від російських окупантів. Євгенію Поліщуку був сорок один рік. Його життя обірвалося двадцять п'ятого квітня цього року, розповіли друзі дитинства Анатолій та Олександр. Кажуть, дружили з ним з шестирічного віку.
Росли в Луцьку, жили в Луцьку, спілкувалися, як скажемо, ну, останній час, то там, може, там менше спілкування було, там обставини, ну, але так, погано сказати нічого не можу. Ну, про друзів погано не говорять, в принципі, і нема що сказати. Співчуваю мамі, татові, жінці. Він пішов зразу, зразу.
Він по заробітку. Приїхав, почалась війна, він приїхав з Польщі, пішов сам добровольцем. Та й так.
Юрію Сілюку в червні мало б виповнитися п'ятдесят. Він загинув двадцять шостого квітня на Донеччині. Попрощатися з військовим прийшли знайомі, друзі й побратими. Чоловіка знали в місті як телеоператора, байкера та самооборонівця.
Дуже хороша, спокійна людина була, з хорошої родини, батьки дуже спокійні. Взагалі запам'ятався чесним, порядним хлопцем. От прийшли ми, він з перших днів, він був в теробороні, з перших днів він, як би скажімо так, пішов на війну. І дуже шкода, звичайно, що такі от самі кращі хлопці гинуть.
Як відео, як діти женилися.
Обслуговував наші весілля, фотографував, знімав відео. Знали, дуже порядна людина. І відзивається гарно за нього, хто працював з ним.
Знали, як його дитинка родилася, знали, як внучка родилася.
Все життя пройшло на наших очах.
Юра був офігенним чуваком, більше нема що казати, тому що він був патріот, він був байкер, і ми всі в серці патріоти, і, коротше, більше слів нема.
З дві тисячі дванадцятого року, як тільки я там почав трохи їздити мотоциклом, він мене, скажімо так, привів до того всього. І разом гараж знімали, разом каталися, багато правдивий, правильний, е, дуже любив дітей, він нас завжди е, підбурював, щоб ми завжди кожен рік їздили першого червня в дитячий будинок. Ми завжди на цю тему жартували, що він хоче побільше народу зібрати на своє день народження.
Відспівали Юрія та Євгенія священнослужителі кафедрального собору. Труни із тілами воїнів урочисто пронесли від собору до стели із зображеннями загиблих захисників України. Люди на колінах провели героїв в останню путь.
Траурний кортеж розтягнувся на сотні метрів. Машини з синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами супроводжували Євгенія та Юрія до міського кладовища у Гараджі.
Воїни Євген і Юрій віддали своє життя за нас. І кожен з тих, хто тут зараз стоїть, і з тих, які не змогли сьогодні тут бути присутніми, вони мають пам'ятати і до кінця своїх днів дякувати їм.
Перед смертю Юрій Сілюк врятував своїх поранених побратимів, евакуював їх із поля бою й повернувся за іншими товаришами. Це було біля села Керамік, розповів побратим В'ячеслав.
Приказу не було вивозити, він почув по рації. Йому він не дочекався приказу, можна, не можна, він полетів, просто вивіз. Врятував п'ятьох, вивіз п'ятьох ми в пікапі. Розібрали би нас просто. Розібрали би, бо дрони літали, все літало. Ну, це ж пекло на землі. Він поїхав знову і впівіха в лобовуху.
Євгеній Поліщук загинув неподалік Очеретиного, що на Донеччині. Побратим Анатолій каже, його підрозділ потрапив у ворожу засідку.
Євген то просто взірець мужності, справедливості, мабуть, національного патріотизму, що в його є. Це людина, на яку завжди можна було покластися, як простому солдату, так і. Це надійна була опора і для командирів, офіцерів. Про його просто тільки одні слова. Чогось завжди правду кажуть, що вмирають найкращі. Це, це найкраще.
Спочиватимуть волинські бійці в секторі військових поховань кладовища у Гараджі. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.